Я Ольга Міна, вітаю вас на нашому каналі. Що таке рівні планування? Планування – це процес, який відбувається на різних рівнях у різні часи, залежно від доступних ресурсів. У ланцюзі постачання існує п'ять горизонтів планування. Кожен з них має значення та роль. Приєднуйтесь до нашої спільноти, та ми разом розберемось. Перший рівень – це Profit plan, який здійснюється на річній основі. За ним йде план продажів, запасів і операцій, які проводяться щомісячно. Далі йде майстер-план, який створюється кожні два тижні. А потім щотижневий, щоденний та оперативний план. Розглянемо кожний з цих рівнів детальніше. Profit plan, як правило, є фінансовим завданням, яке включає прогнозування очікуваних доходів, витрат, запуску нових продуктів, численності персоналу, капітальних інвестицій та об'єктів. У більшості бізнесів метою є встановлення ключових показників, таких як дні запасів у наявності або запаси в штуках. План продажів, запасів і операцій. Щомісячний рівень. Цей процес часто називають SIOP. Це механізм, створений для підтримки балансу між попитом і пропозицією, моніторингу зовнішніх змін, ринкових вимог через відділ продажів і передачі маркетингових змін внутрішнім процесам організації. Під час цієї фази важливо враховувати потреби клієнтів, зміни на, на ринку і внутрішні обмеження. Процес передбачає співпрацю відділів маркетингу, фінансів, виробництва, логістики тощо. Майстер-план – двохтижневий рівень. Основною метою є складання інтегрованого прогнозу попиту. Процес починається зі збору даних про прогноз попиту, отриманих від маркетингових підрозділів. Враховує виробничі обмеження та створює узгоджений прогноз. Цей етап важливий для планування виробничих графіків, які забезпечують взаємодію між маркетингом, продажами та інженерними функціями. Щотижневий і щоденний графік. На цьому етапі здійснюється деталізація розкладів виробництва. Можуть використовуватися різні системи, такі як M R P, або спеціалізовані інструменти планування. Основна мета – забезпечити чіткий графік для виробництва та контролю виконання. Оперативний план день в день. На цьому рівні відбудовується погодження графіків з реальним замовленням клієнтів. Цей процес, який безпосередньо пов'язаний з постачанням замовлень і забезпеченням високої точності виконання. Ці п'ять рівнів забезпечують комплексне управління ланцюгом постачання, узгоджуючи стратегічні, тактичні та оперативні аспекти. Чекаю на ваші відгуки. Пока-пока.